Наприкінці минулого року Україна та Росія розпочали офіційну демаркацію спільного кордону. Перший прикордонний знак, жовто-синю бетонну стелу, було встановлено 7 листопада біля села Сеньківка на межі Чернігівської та Брянської областей. Представники дипломатичних та прикордонних служб двох сусідніх країн, які взяли участь в урочистій церемонії, назвали цю подію історичною, адже досі сучасні кордони двох незалежних країн були позначені лише на мапі, і перенесенню їх на місцевість передували роки кропіткої роботи з підготовки правових та картографічних документів, вирішувалися питання неузгоджених ділянок, ретельно перевірявся кожний відрізок українсько-російського кордону, довжина якого становить майже 1975 кілометрів.
Начало обозначения линии государственной границы на местности мы на практике подтверждаем принципы, определенными базовым договором о дружбе, сотрудничестве и партнерстве между Украиной и Российской Федерацией от 31 мая 1997 года. Признание суверенитета, государственных границ и территориальной целостности друг друга, отсутствие друг другу территориальных претензий.
На прагнення обох держав поглиблювати партнерські стосунки вказує і символічне місце початку демаркаційних робіт. За кілька десятків метрів від стели номер 1 знаходиться монумент дружби народів, який місцеві мешканці називають «Три сестри». Його встановили 30 років тому на місці, де сходяться кордони Брянської, Чернігівської та Гомельської областей. Дотепер це був чи не єдиний офіційний знак, що вказував на рубежі України, Росії та Білорусі. Адже після зникнення з політичної мапи світу СРСР Україна і Росія погодилися зупинитися в межах своїх адміністративних кордонів, які автоматично набули статусу державних. Лише у 2003 році країни провели делімітацію, тобто офіційно визначили на мапі лінію спільного сухопутного кордону. Ще через 7 років було підписано відповідну угоду про демаркацію, а навесні 2012-го стартували польові роботи з оформлення на місцевості міждержавних рубежів України та Росії.
Впереди предстоит немалая работа в связи с тем, что осуществлять демаркацию границы необходимо так, чтобы учесть интересы местного населения, чтобы она стала границей дружбы и тесного сотрудничества, чтобы не разъединяла, а объединяла наши государства и народы.
Де саме проходить суходільна лінія кордону між Україною та Росією, відтепер можна буде побачити неозброєним оком. На кожному її кілометрі до кінця поточного року мають бути встановлені 3-4 рубіжних стели. Прикордонники впевнені, що розмежування не роз'єднуватиме сусідні держави, а навпаки, буде сприяти поліпшенню безпеки на кордоні, допоможе обом країнам пильніше вартувати свої рубежі, проте не ускладнить життя звичайним українцям та росіянам. Вони, як і раніше, зможуть подорожувати один до одного без віз, за допомогою лише громадянського або закордонного паспорта. А от порушникам і нелегалам набагато складніше буде уникати відповідальності.
Зараз порушник державного кордону, коли він буде затриманий, він не зможе сказати, що я не бачив, я не знав, що там державний кордон, бо він буде обладнаний прикордонними знаками, які сповіщують всіх громадян про те, що тут на місцевості проходить лінія державного кордону.
Варто зазначити, що демаркація кордонів є однією з умов підписання угоди про безвізовий режим з країнами Євросоюзу. Це ще одна з причин активізації процесів правового оформлення рубежів між державами-сусідами. 14 березня представники урядів України, Білорусі та Республіки Польща підписали міжнародну угоду, яка передбачає в тримісячний термін спільними зусиллями країн позначити на місцевості точку стику трьох державних кордонів. Вона розміщуватиметься на річці Західний Буг і матиме відповідну назву. Головний комендант прикордонної варти Польщі Домінік Трач зазначив, що підписана угода означає завершення демаркаційних процесів в його країні. А голова Державного прикордонного комітету Республіки Білорусь Олександр Боєчко розповів, що прикордонний знак Буг останній на межі з Євросоюзом і перший на кордоні з Україною. А отже, після набуття угодою чинності розпочнеться процес оформлення державних рубежів між Україною та Білоруссю.
Я думаю, що мистецтво управління, і в тому числі державного управління, полягає в тому, щоб ми робили все від нас залежне для того, щоб знаходити спільні точки і знаходити спільні вирішення тих питань, які виникають на державному кордоні. З однієї сторони, вони повинні спрощувати наші формальності на державному кордоні, з другої сторони, підвищувати безпеку і робити умови перетину державного кордону комфортними для наших громадян.
Демаркація є знаковою подією для країн, які прагнуть дотримуватися європейських стандартів у забезпеченні порядку на своїх кордонах. На цьому від самого початку демаркаційних робіт постійно наголошували задіяні у переговорних процесах представники країн. І хоча між незалежними державами існує ще багато неузгоджених питань, зокрема залишаються досі невизначеними спільні морські рубежі України та Росії, ні в кого вже не викликає сумнівів, що остаточне оформлення кордону, одного з головних атрибутів державності, процес незворотній, який обов'язково дасть позитивні плоди.
Оперативне вирішення будь-яких завдань, пов'язаних із захистом українських рубежів, забезпечують сучасні мобільні підрозділи Державної прикордонної служби. Вони рідко потрапляють в об'єктиви відеокамер, адже працюють в режимі цілковитої таємності. Рівень їхньої підготовки дозволяє блискавично розв'язувати найнебезпечніші ситуації на будь-яких ділянках кордону. А сама лише згадка про них наводить жах на контрабандистів та наркоділків. Оперативний резерв сил швидкого реагування керівника Державної прикордонної служби України Миколи Литвина дислокується у київських Бортничах. Але будь-якої хвилини його бійці готові опинитися там, де знадобиться їхня допомога.
Працювання в парах 2-3 чоловіка, зупинка та затримання правильно транспортних засобів та ліквідація з них порушників законодавства, штурм приміщення, обшук приміщення, огляди, заняття з тактики з топографічної підготовки, тобто ж орієнтування на місцевості, заняття загальної тактики, тобі ж ведення бою, відділення в наступі, відділення в обороні, робота в управлінні під час ведення бою з груповою зброєю.
Це далеко не весь перелік фахових навичок, які щоденно відпрацьовують бійці десятки. Так на кордоні називають 10-й мобільний загін спеціального призначення. Специфіка служби в режимі швидкої допомоги лінійним прикордонним підрозділам вимагає досконалого володіння технікою рукопашного бою, щоденних виснажливих практичних занять, фізичної та психологічної витривалості, кмітливості та блискавичної реакції. Ці хлопці не мають права на помилку. Вони повинні вміти все і виживати там, де інші не зможуть. Тому в десятці служать лише справжні фанати своєї справи, про яку розповідають неохоче. Нічого, мовляв, особливого, хіба що постійний екстрим, ризик та відповідальність за долю людей.
Критическая ситуация, в экстремальной ситуации сотрудник должен четко знать, что ему делать. У него нет выбора, у него нету достаточно времени на то, чтобы проанализировать, как мне сделать. Сделать не так или сделать не так. Последнюю двойку, последний неуд ставим не мы. Последний неуд ставит жизнь.
На особистому рахунку 10-го мобільного немає незадовільних оцінок. Військовослужбовців, які проходять тут службу за контрактом, ретельно відбирають у навчальному центрі «Оршанець», що в Черкасах.
Кращі з кращих проходять подальший вишкіл у загоні під керівництвом досвідчених фахівців, кожен із яких свого часу не один рік відслужив у різних підрозділах спецназу. І операції з затримання правопорушників, знешкодження контрабандистів, протидії злочинним угрупуванням, що становлять загрозу національній безпеці держави, для них буденна чоловіча справа.
Салон чисто! Водитель чисто, все!
Коли виїжджає група, вона працює необмежений період часу. Це може бути і доба, дві, три і більше. І цей час проходить в постійному напруженні, в очікуванні. І в цей період може статися все, що завгодно. Але саме напружений момент – це період реалізації, скажімо, інформації і виконання завдання безпосередньо.
У квітні 2012 року 10-й мобільний святкував ювілей. Загону виповнилося 10 років. Свій день народження десятка відзначила традиційним ритуалом. Під час двотижневих зборів у навчальному центрі бійці загону складали іспити на право носіння зеленого берета з відзнакою, яка є характерною лише для цього підрозділу. Цей символічний ритуал проводиться щорічно. А у випробуваннях беруть участь не лише жовторотики, але й ті, для кого слова, написані на шевроні загону, не просто девіз, а життєве кредо.
Девіз один – вірою і правдою, як написано у нас на шевроні. А філософія, перш за все, допомога товаришу, надійне плече – це головний девіз.
Мобільні прикордонні підрозділи незалежної України за рівнем фахової підготовки особового складу та технічним оснащенням спроможні адекватно реагувати на виклики сучасного світу, виконуючи широкий спектр завдань, пов'язаних з міжнародним тероризмом, торгівлею людьми та зброєю, наркотрафіком та боротьбою із транскордонними злочинними угрупованнями. Лише з початку року мобільними підрозділами затримано понад 1500 порушників кордону, 226 незаконних мігрантів, вилучено 124 одиниці вогнепальної зброї, 1200 боєприпасів та контрабандних товарів на суму 75 мільйонів гривень. Хлопці, які сьогодні служать у мобільних підрозділах Державної прикордонної служби і в мирний час знаходяться на передовій у стані постійної бойової готовності. І ні в кого не викликає сумніву, що будь-яке завдання вони виконують вірою і правдою, як і годиться справжнім захисникам вітчизни.
Я думаю, що хлопчики, вони завжди мріяли стати якимись героями, якимись справжніми чоловіками і спробувати себе на якомусь серйозній справі.
Знаєте, як в пісні Висоцького, мабуть, потрібні книжки у дитинстві читав.
Липли волосы нам на вспотевшие лбы и сосала под ложечкой сладко от фраз. И кружил наши головы запах борьбы, со страниц пожелтевших слетая на нас. И пытались постичь мы, не знавшие войн, за воинственный клич, принимавшие вой, тайну слова приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых колесниц. Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь, прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.